Ми вирішили зазирнути в життя двох різних поколінь людей: тих, хто усе своє життя живе в незалежній Україні, та тих, хто народився задовго до відновлення незалежності. Скільки вам років?
Мені 25 років.
69.
20 років.
Мені 63 роки.
22.
61.
20 років.
68 полных лет.
25.
77 лет.
Які ваші найтепліші спогади з дитинства?
Школа номер 69, футбольное поле.
З татом на дачі виходили на воду, на річку, і з води піднімався пар, і ми рано вранці плили ловити рибу.
Ялта. Ми там, ну, з дитинства відпочивали з сім'єю, там дуже гарно, і пейзажі, море та гори – це просто неймовірно.
Полетіли б на Марс з Ілоном Маском?
Нет. <laughs> Нет, нет у меня такой цели и желания.
Так, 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 ще раз так. Так.
Что нам делать? Планета Земля такая красивая.
Це дуже цікаво.
Я би полетів.
Нет. У меня тут непочатый край работы.
Запросто.
Мне и на земле хорошо.
Я вообще в этих делах отчаянный. Если бы сказали, я полетел бы, даже не задумывался.
Якщо це пропозиція, <laughs> то так. А якщо більш філософське питання, то, мабуть, ні, немає часу.
Що це?
Любимая еда младшего внука.
Оце називається суші.
По виду кровавая Мэри, по запаху клубничный сок.
Смузи – это для меня очень новое слово, но очень вкусно.
Ну, смузі якесь як.
А це кисель.
Він такий тепленький.
Коли був малий, мені бабуся його варила, і я його дуже полюбляв, там тарілками прям їв їх. Представление советских столовых. Подача опять в граненых стаканах сметаны. Кисель реально неплохой.
Ваше найбільше досягнення?
У мене дуже хороша сім'я. У мене четверо дітей.
Червоний диплом молодшого спеціаліста, потім ще два червоних диплома – це бакалавр та магістр.
Почетный металлург СССР. Заслуженный металлург Украины. Ну, не говоря уже о грамотах министерства и о грамотах Верховной Рады.
Бронзова медаль у змаганнях з баскетболу 3 на 3 серед чоловіків на чемпіонаті України.
Я достиг того, чего и сам не ожидал. Никогда не ожидал.
Опишіть ситуацію, коли ви відчували себе справді щасливим.
Только не тогда, когда время пришло уходить на пенсию.
А счастливый я всегда.
Напевно, це мої день народження.
День народження позвонила внучка і зробила мені сюрприз. Вона сказала: "Бабуля, я вийшла заміж". Це було все в тайні, і це був для мене сюрприз.
12 червня, коли я одружився.
Живу сам в квартирі, я працюю на роботі, я вивчаю англійську, в мене є друзі, в мене є гарна сім'я. Я думаю, боже, та я щасливий. <laughs>
Що вас змушує плакати?
Милі відео <laughs> на Ютубі, Інстаграмі, Фейсбуці.
Я вообще плакса по натуре, когда очень душевная фильм или вот этот сюжет такой, который трогает за душу, я не держу, я плачу.
Я, якщо чесно, не пам'ятаю, коли я останній раз плакав.
Я дуже часто сумую за батьками. Дуже, дуже. За мамою, за татом. Як тільки споминаю, я завжди плачу.
Чого ви боїтеся?
Із існуючого, мабуть, нічого. А боюся зомбі.
Павуків.
Предательство.
Втратити близьку людину.
Що це?
Ну, мабуть, воду з цього точно не пили.
Набирати борщ, суп.
Перчик горошком покласти та перемолоти.
Це, мабуть, для того, щоб чавун зачорпувати і переливати, щоб робити слитки.
Это ковшик для определения состояния разлитого металла.
Чаша для литья, для горячего металла. Вот пробу они брали, точно.
Я первый раз вижу, но это связано с техникой, которая должна записывать противника.
Это аккумулятор, наверное, для моего смартфона.
Це зарядка до телефону, а це зарядне устройство. Ну, я забула, як воно називається. Це, що ти можеш заряджати телефон і ходити.
Яку суперсилу ви хотіли б мати?
Просто все встигати <laughs> за 24 години.
Висипатися за 1,5 години.
Ставати невидимим.
Телепортація.
Телепорт. Тому що ти можеш бувати за короткий проміжок часу у багатьох місцях.
Мені хочеться, щоб всі люди були на землі щасливі, щоб не було війни, саме головне. Якби я могла, я б це все остановила.
Яку пораду ви б дали собі у підлітковому віці?
Нічого не боятися, ніяких труднощів.
Не боятись, бути щирою.
Бути самою собою.
Идти на комбинат и работать металлургом.
Как-то не хватало именно в подростковом возрасте раскрепощенности. Вот сейчас молодежь может себе все позволить.
Вчити англійську мову.
Вчити англійську.
Треба ще більше вчитись. Особливо англійську мову.
Як ви заробили свої перші гроші?
Первые деньги я заработала на Криворожстали. Я в 18 лет пришла в фасонно-литейный цех электромонтером по ремонту оборудования.
Це була кур'єрська робота, я проробив на ній 2 тижні. Я працював в університеті ArcelorMittal, і да, мені сподобалось. Перша робота мені запам'яталась так.
Нові фабрики та заводи майбутнього. Які вони?
Мені кажеться, у нас вже не буде заводів. Все буде воно, навіть не знаю, звідки буде братися.
О, сейчас такой технический прогресс, даже предугадать очень трудно.
И страшно себе представить.
Фабрики, де не працюють люди, а люди лише сидять і керують автоматизованим виробництвом.
Це більш чисто, ніж зараз. Це майбутнє.
Як ви думаєте, яким буде життя за 50 років?
Котів буде більше, собак буде більше, але не бездомних.
Я не люблю дивитися дуже далеко, але я вважаю, що це буде постійно щось нове, щось, і з кожним роком все буде оновлюватися все швидше і швидше і швидше.
Я думаю, будуть люди набагато щасливіші, ніж зараз. Більш розумними, психологічно здоровими, завдяки інформації.
Саме головне, щоб людина була здорова, щаслива і любима, щоб її любили. Тоді в неї буде все хорошо.
Які три найкращі речі у світі?
Мабуть, віра, надія та кохання.
Кохання, мир і сонце.
Первое – это семья. Второе – это семья. Третье – это все то, что ты делаешь для семьи.
Який найголовніший винахід людства?
Еще не изобрели такое самое главное.
Інтернет. Він дає нам дуже багато всього корисного та некорисного, але дає. <laughs> Дякую.
Ну, як людина з 21 століття, це, мабуть, електрика.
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 А если сказать о том, что как развивается мир этот и что может удивить, уже удивляться ничему нельзя. Просто нужно воспринимать такое, какое оно есть. И прогресс идет, и так дальше.
Що це?
Это сейчас детская игра, которая успокаивает нервы детям от 7 до 12 лет.
Штука, которой играются дети, это поп-ит или как он так называется, точно не знаю.
Поп-ит. Первый раз я, кстати, клацаю его. Для чего? Ну, говорят, типа, снимать стресс, но я думаю, что-то нифига не снимает.
А це, як каже моя внучка, бабушка, хочеш, каже, розслабитися. А не знаю, як воно називається, але я знаю, що я так і граю, і успокаює, розслабляє.
Ну, воно дуже схоже на биту. Дуже, щоб захищатись від людей.
Музичний інструмент, наскільки я вгадаю, але не вистачає однієї палички ще однієї, щоб грати музику.
У моєї бабусі була така залізна штукенція, на якій вона прала. Тому думаю, що це щось для прання.
Ой, та якщо чесно, я все з ним робила. Стирали, отак, прали, прали, прали.
Яке ваше найулюбленіше місце у нашій країні?
Любимое место – Кривой Рог.
Звісно, Полтава, де я родилася. Це моє саме любиме. І туди дуже душа тянеться.
Західна Україна.
Я училась в Киеве, и я этот город люблю и боготворю.
Контрактова площа, тому що дуже багато спогадів зв'язано саме з нею.
Львів, тому що там багато гарних місць і там смачний шоколад.
Чим ви пишаєтеся в Україні?
Нашими людьми.
Я пишаюсь тим, що я живу в Україні. Я народилася в Україні.
Тим, що в нашій країні президентом може стати люба людина.
Видатними спортсменами, видатними поетами, письменниками.
Бубкой гордился.
В першу очередь, люди, розмова. Мене навіть чоловік говорить, так як розмовляють на Полтавщині, ніде не розмовляють. І дуже люди добрі. Якби вся Україна така була, як Полтавщина.
Ви хотіли переїхати з України до іншої країни?
Нет, это моя родина.
Мабуть, так. Розглядувала колись Швейцарію. Це теж дуже гарна країна.
Хотілося, а потім якось перехотілося.
Нет, никуда, никогда. Даже из другой город не хотела переехать.
Я навіть не хотів би переїжджати з Кривого Рогу. Я багато де був в Україні, за Україною, і все одно, коли повертаєшся саме сюди, тут все найкраще для мене.
Ні, переїжджати я не хочу, але мандрувати дуже хочу.
Що це?
Так, ну це телефони. Цим я ще зможу скористатись, тому що його потрібно так крутити та набирати номер.
А навіщо там літери?
А ось цього я не знаю.
Я знаю, ну, набирати по цифрам, а по буквам. Може, якийсь код є города.
Що воно таке? Ну це телефон, але я не бачу на ньому жодних кнопок. Але якась ручка є.
В мене є світ, тому цим краще.
Открываем.
Ищем.
Так.
Вот он я.
Ви пам'ятаєте той момент 30 років тому, коли була проголошена незалежність України? Про що ви думали тоді?
Чесно, мені було страшно. Було дуже страшно. Як? Як ми будемо, якщо нас скільки було стран, ми були всі брати і сестри, і вдруг всі відокремлюються. Було дуже страшно.
Тогда было трудно предположить, как это будет.
Мы все голосовали за незалежную Украину. Все тогда были за нее. Хотелось быть тоже самостоятельным в масштабе государства. Так оно и получилось, вышло как.
Що для вас незалежність?
Мечта.
Це про свободу свого вибору, про свободу свого слова.
Що хочеш, то й робиш.
Коли ти можеш вийти на вулицю, спокійно висловити свої думки, ніхто тебе не буде зацяцькувати, щось тобі робити погане і так далі.
Пишаюсь тим, що наша країна є незалежною, тому що за часи Радянського Союзу було дуже багато пригноблювань з сторони влади до суспільства, до людей.
Вона нам дуже тяжко дається, ця незалежність. Треба довіряти друг другу і любити, в першу чергу, Україну, а потім уже себе. А ми чого-то себе любимо, а потім нашу країну.